Біла чапля всіх дурила. Я кожух собі купила, ще куплю собі хустину і зостанусь тут на зиму. Вірив чаплі чорний жук, і метелик, і павук, навіть равлик недовіра, але й він у те повірив. Тільки жаба на болоті не хотіла чаплю слухать, все стрибала по болоті і випускала крик із рота. Не хвалися, чапудрило, ти кожуха не купила, ти не купиш і хустину, ти зимуєш на чужині. Ще земля не стала біла, чапля у вирій полетіла, дивувався сонний жук, і метелик, і павук, плакав равлик недовіра, а я вірив, а я вірив. Тільки жаба на болоті полоскала сміх у роті, переможно крекотала: я ж казала, я ж казала.